Вітаю всіх в просторі волі. Це програма «Садок вишневий». І в зв'язку з холодами ми перебралися до більш е, такого теплого формату за столом. І ми сьогодні з е, паном Анатолієм Якименком, привіт, е, хотіли би обговорити питання дуже важливе, неймовірної серйозності, яке всіх нас е, заводить в царину маніпуляцій і незрозумілостей.
Привіт.
Дуже хочу поговорити про формулу миру для України, яка представлена була на саміті G двадцять паном президентом Зеленським. Одразу питання. Як в тебе відчуття від того, що пан Зеленський запропонував в якості формули миру? Чи настане мир, якщо пройтися по цих десяти пунктах оцієї нібито формули?
Ну, непереконливо, я просто так скажу. Багато, як мені здається, що воно декларативно все це виглядало. Але я тут дуже обережний в критиці президента, тому що у нас після саміту G двадцять в Індонезії виявився ще один пул незадоволених і вимогливих людей. Вони взагалі заявили, що Зеленський мав безпосередньо бути присутнім там на Балі, і вони чекали від нього проривних, проривних речей, які би, ну, ні багато, ні мало встановлювали новий світовий порядок, а ось і нові правила в світі. І це мало все бути озвучено безпосередньо Зеленським. І, власне кажучи, відмова Зеленського їхати в Індонезію трактувалась як ознака того, що Україні нічого запропонувати, нічого сказати. Немає картинки там якоїсь, там візії, ще чогось і так далі, і тому подібне. От, тому я, ну, тут відміжуюся поки від критиків, оскільки...
Тобто ти вважаєш, що Зеленський не мав їхати?
Ні-ні, він, йому не потрібно було їхати, суть не в тому. Дивись, я хочу а, вернутися до початку твого підведення. Ми маємо розуміти, що а, тут треба розглядати в контексті. Контекст наступний.
Контекст Єрмак Расмуссен і їхня формула миру і шняга, яка була там спродукована грантоїдами півтора чи два місяці тому. Контекст, сюди ж в контекст входить стаття Залужного і генерала Забродського, якщо я не помиляюсь прізвищем. Вони теж про формулу миру. І от, давай, щоб не губитися, от в цих трьох точках можна говорити, обговорювати цю проблему. Тому що у нас перше, в чому я бачу, ну, <laughs> як скажемо, недоліки, якісь там протиріччя. В суспільстві нав'язується думка, що навіть звільнення українських територій, деокупація їх, вихід на кордони дев'яносто першого року, вони не закінчують війну.
Ну, це правда.
Вони не закінчують війну. Але в якому, в якому сенсі це говориться? Мовляв, не треба нам <laughs> деокуповувати країну. Все одно це нічого не дасть. Все одно це нічого не дасть. Це реально так подається. І деокупація не вирішує проблему, а проблему вирішує що? Папери підписані, договори, угоди.
Ну, угоди.
Так. От вони вирішують проблему. Тобто не займайтеся дурницею, не деокуповуйте країну, підпишіть папери, і це зупинить війну. От це от ключовий момент. А вже там буде деокупована Україна, не буде деокупована країна. Головне – це закінчити війну. І це важливо. Тобто, як викручується? Причому я переконаний, що Залужний, Забродський про це не, не, не в такому ключі це все розглядали. Але трактується нашими експертами, а більшість їх є, ми знаємо їх походження, їх бекграунд. Так викручують цю всю ситуацію. Це ж, ну...
Ну, питання в тому, що ми не можемо зупинити війну, сказати війна стій раз-два.
Та, да, наступ, да, наступна річ, щоб закінчити. Шняга, яку розробили Расмуссен разом з Єрмаком і представили. Теж формула миру.
Це ж на її основі,
п'ятдесят, п'ятдесят країн світу після нашої великої перемоги нам повинні гарантувати безпеку. Нам повинні гарантувати безпеку, це при тому всьому, що нікого навіть не напружує, що в формулі миру також є гарантії безпеки для Російської Федерації. Ці люди на повному серйозі вважають, що Російська Федерація потребує безпеки. Це так само, як все одно, що сказати, що скажений піс, пес, який бігає містом і кусає всіх, він теж потребує гарантії безпеки.
звичайно, до нього треба поставитись по-людськи.
Так, так, він потребує. Ніхто ж не говорить в цій формулі миру, що Російська Федерація потребує не безпеки, а санації. Те, що проходило ті всі процедури, які проходила нацистська Німеччина. І оце все в головах, отакий вінегрет і каша. І оці всі люди, значить, розказують, що ми одно... І, і, і вінцем цього всього критика Зеленського, що він має прийти, на, поїхати на Балі і представити а, новий порядок. Новий порядок висувають тільки переможці у війні, які спочатку деокупували Україну, а потім ще й штурмом взяли Кремль. От тоді ми можемо
Або поставили Кремль в такі умови, що вони вимушені погоджуватись з іншим порядком, який демонструє Київ.
в такі умови, да. Так. От тоді, тому я от так от дивлюсь на цю ситуацію.
Ну, питання в тому, що а, <laughs> погляд твій абсолютно правильний, але мова сьогодні в українському істеблішменті йде про не про переформатування Росії і зниження її небезпеки в майбутньому. Питання йде про ребрендинг.
Угу, вже таке є.
Да. Є такий, це такий є пан Подоляк, такий геніальний консультант, от, з часів, з часів Януковича, да, який мав дуже хорошу роботу, да, відбілювати пана Іванющенка в засобах, да, Юрія Іванющенка, да, в засобах масової інформації, що він злочинець, але він хороший злочинець.
А хто, якщо не секрет? Ну, та відомий пан. Не чув ще від нього. Угу. Юрій Єна... Юрій Єнакіївський.
От, так цей пан Подоляк буквально вчора заявив про те, що Росія має пройти через ребрендинг. От, що він має на увазі під цим, це така дуже складна штука.
Почекай, чекай, це, це, це Подоляк пропонує себе на ринку? Він, він має проводити це?
Я думаю, да. Я думаю, да, що він, це заявка про те, що він має провести ребрендинг для Росії. Ну, він же ж робив ребрендинг Іванющенку, допомагав робити ребрендинг Януковичу.
Ну, я...
Тепер настала черга Росії.
Ні, воно просто...
Ну, амбітний хлопець.
Ні, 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 я тобі хочу сказати, що ну, на захист Подоляка він все ж таки серйозно змінився в кращий бік, але минуле дається в знаки. Я би, <laughs> я би так сказав. Минуле все-таки не за треш.
Дивись, питання в тому, що наш істеблішмент не уявляє собі життя без Росії. Вони не можуть, не годні відірватися від російських наративів, від, вийти із того руського світу.
Ну, та, та.
Вони вивчили формально українську мову.
Не, не від наративів, а від російської зухвалості і від вказівок. Вони не можуть самі собі прописати порядок денний. Вони можуть себе тільки запропонувати. Вони завжди себе вчились пропонувати. І от вони кажуть, що Росія має провести ребрендинг, ми вам його проведемо. Ну, я би так це все розцінив.
Ну, я дуже сильно.
А ви, а ви нам заплатіть за це.
<laughs> Да, ви нам за це заплатите.
А ви нам за це, а ви нам за це заплатіть.
Отже, в Розумінні цього ребрендінгу ми зараз і знаходимося, що е, нічого не поміняється, ми вийдемо на свої кордони, сто тисяч вбитими військовими, да, і десь е, під сто п'ятдесят — двісті тисяч вбитими цивільними. Нас нічого не навчили, це такі жертви, це така війна, нічого страшного. Ми вийдемо на свої кордони, а далі будемо з Росією домовлятися, на яких умовах вона знову на нас нападе.
Угу.
Яким чином вона відновить свої сили, яким чином вона далі буде продовжувати накопичувати можливості, як військові кажуть, спроможності знову повоювати з Україною. І оце розуміння є
Але вже оновлена, ребрендована Росія.
ребрендовано, да, за допомогою фахівців по ребрендінгу.
Росія. Так. Фахівців? Так, я зрозумів.
От, оця Росія знову нападе. І оце розуміння є, в, як ти кажеш, в основі соціальної піраміди. Запитай будь-яку людину.
Тобто серед простолюдинів, так?
Серед простих, ну простих, я, я вважаю, що немає простих людей. Я вважаю, що не існує людей, які не могли б працювати в соціальних системах там на певних ролях.
Угу. Ні, ну безперечно, да.
Питання в тому, що це залежить від нашого бажання. От серед тих людей, які не бажають втручатися в перебіг подій, думка оця існує, існує розуміння, повне розуміння того, що ця війна не за територію Донбасу, що ця війна за повний контроль Росії над Україною. Повний, повнісінький. І припинення існування України і українства як такого, як феномену. І в цей, цю, цей конфлікт неможливо зупинити, зупинити, ну, зупинити можна, припинити можна, да, на якийсь час. Але виграти його зможе тільки е, встановлення порядку співжиття в одних географічних просторів для одних і других. Тобто треба розуміти чітко українську ідентичність, треба чітко розуміти росіянську ідентичність і вже виходити з цих розумінь для пошуку формули оцього порядку співжиття після чого?
Після перемоги.
Перемоги чиєї? Бо війна закінчується в двох випадках.
Української.
Або коли ми програли війну, або коли ми виграли. Якщо ми дуже хочемо виграти цю війну, і в нас немає інших варіантів, ми хочемо її виграти, ми мусимо чітко зрозуміти, що таке наша ідентичність, Який порядок ця ідентичність вимагатиме в майбутньому після перемоги чи під час цієї війни? Ми всі говоримо про те, що війна закінчиться як дощ. Вона не закінчиться як дощ. Війна – це безпосередньо наслідок проявлення нашої волі, нашої спроможності е, проявляти наших сил, нашої організації, нашої структури. І відбувається дуже цікава штука, коли оця наша ідентичність на сьогоднішній день проявляється в збройних формуваннях, в озброєних силах і не проявляється на пагорбах в істеблішменті.
Ну,
І оця дуальність, вона не дає можливості іноземним партнерам чітко і нормально працювати з людьми, з якими вони звикли працювати, з політиками. Бо політики на сьогоднішній день українські абсолютно споріднені з руським світом. І, е, як на мене, на сьогоднішній день іноземні фахівці, які приймають участь в обговоренні оцих формул миру, вони не бачать різниці між українським істеблішментом, українськими чиновниками і політиками і російськими політиками. Вони не бачать цієї різниці ані структурної, ані поведінкової, ані цивілізаційно-культурної. Розумієш? І тут питання в тому, що Україна мала би запропонувати бачення оцієї різниці, мала би дати зрозумілі відповіді на те, що цей конфлікт треба розглядати як конфлікт між природою, природними основами, екзистенційний конфлікт, а не просто конфлікт персоналізований. Бо насправді на сьогоднішній день це виглядає як персоналізований, чи подається як персоналізований конфлікт між Путіним і е, Зеленським. І сприймається це все як нібито в Путіна заворот мозку, він чомусь з якогось переляку напав на Україну, а Зеленський герой, бо не втік.
ні. Ні, ні, дивись.
І оце між персонами відбуваються якісь події.
Ні, ну, час, ну це дуже частково. Я там приймаю, але я би краще так сказав, що цей конфлікт розглядається під призмою імперської хвороби Росії і Путіна. І вони вважають, що а, імперськість є причиною цієї війни, і навіть деякі а, розглядають умовами миру, і це входить в формулу миру, що він сам собою відбудеться, якщо відійде покоління. Покоління Путіна і інших. Вони хворі цим захворюванням і так далі. Але насправді, ну, глибша, глибша, глибша.
Проблема набагато глибша.
І тут ми не можемо, якби, не вистачає нам пояснити, ну, сказати, ну, сховатися за словом екзистенційний, це, ну, нічого не сказати.
Тому, тому цю різницю необхідно проявляти в документах, які читають іноземні фахівці, читає весь світ.
Так, ну і правильно, має бути е-
Обґрунтоване і чітке розуміння того, що таке Україна, що таке українство, який порядок передбачає як наслідок існування цієї ідентичності, чому, в чому конфлікт з Росією і яким чином він має бути вирішений.
обґрунтовані. Чому ми є смертельно небезпечними? Наше існування, наша екзистенція є смертельно небезпечною для Росії. Оцим би мали би зайнятися <coughs> наші інтелектуали, які читають публічні лекції, ведуть дискусії.
Но їм простіше миритися з Росією, вбудовуватись в російський світ, ніж вбудувати Росію. Ти розумієш, що завершення цієї війни і формулою миру є обов'язкове включення тієї сторони, що програла війну, обов'язкове включення в порядок співжиття після війни. Більше того, з гарантіями їхнього життя, існування в новій системі правил і стосунків, які відбудуться після цієї війни.
А, дивися, яке протиріччя. Всі хочуть уникнути умовного метафоричного штурму Кремля. Сьогодні це виглядає як божевілля. Ми не можемо собі уявити, що так як в сорок п'ятому році штурмували Берлін, будуть штурмувати Кремль, і там буде там встановлений прапор переможця. Я не знаю, який там має бути прапор. Не знаю, цей саме. Це з одного боку. А з іншого боку, не хочуть погодитися з наступним у формулі миру. Ми не можемо досягнути миру, якщо Росія не буде пропущена через санацію. І ця санація – це через розкол, громадянську війну і занепад і бідність Росії. Уже ми чітко розуміємо, і Захід це розуміє, що переконаність у тому, що Росії треба було дати, ну, відповідний рівень життя і так далі, не спрацювало.
Громадяни Росії, отримавши жирок фінансовий і так далі, одразу грудь, грудь колесом і починають вчити весь світ і розказувати про свою унікальність і винятковість.
Згадують про свою ідентичність.
Так от, це важливо. Якщо ви не хочете і не бачите штурму Кремля, встановлення там прапору переможця, то треба бачити інші речі і якимось чином це спокійно пояснювати. Говорити, добре, ми не будемо штурмувати, не будемо це все робити, як в сорок п'ятому році, але через санацію ви змушені пройти. І одна із основних елементів санації – це занепад Росії. Він не може, Росія мусить пройти через там двадцятип'яти чи п'ятдесятирічний занепад, через темні часи. Мається на увазі бідність, розруху і так далі.
От ти дуже, от ти дуже, дуже слушну штуку сказав, да?
Інакше вони не вилікуються.
Росія зобов'язана пройти через певні, да, там, періоди. А хто має забезпечити ці періоди? На наших пагорбах кажуть НАТО, Є С, міжнародні сили, п'ятдесят країн мають забезпечити проходження Росії через бідність.
Дивись. Так.
Але інструментом цього забезпечення має виступити Україна.
Так.
І формула мала би звучати таким чином, що люди добрі, дайте нам, будь ласка, засоби для того, щоб ми провели з Росією перше, друге, третє, четверте, бо в результаті ви отримаєте таке, таке, таке і отаке. І ми будемо запорукою того, що воно відбудеться. Я, пан президент Зеленський, кладу своє життя і гарантую всьому світу те, що це відбудеться.
Дивись, які важливі речі.
Оце називається формула.
А елементи, процес санації абсолютно ніяким чином не ставить під загрозу ядерну безпеку там в світі і так далі. Навпаки, країна, яка перебуває в процесі оцієї санації, очищення, да, але очищення через занепад і через бідність.
Санація – це очищення змінення, правда? От дивись, чекай, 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 чекай до санації.
Це важливо, це концептуальна річ.
Ми всі часто говоримо про те, про якісь дії, забуваючи про те, що дії вживаються з якоюсь метою. Ми мусимо мати модель того, от модель російського простору, модель українського простору, а далі вже зрозуміло, чим і як, і що ми вичищаємо для того, щоб цю модель досягнути.
Да, так. А, добре, добре. Нехай, я ж не сперечаюся з цим. Я просто хочу сказати, що будьте обережними своїми ідеями, тому що вони початок ваших дій.
Все починається з несприйняття самої ідеї. І в світі, і в Україні, що Росія має пройти санацію через занепад і бідність. Якщо ви не хочете штурмувати Кремль, то тоді іншими шляхами потрібно йти. І це, ну, потрібно якби чітко озвучувати, а воно не озвучується.
Не озвучується,
І потім виникають такі протиріччя, що а, виявляється, після нашої перемоги ми маємо аж зібрати п'ятдесят країн в себе за спиною, щоб захиститися від Російської Федерації. Яким чином? Чому? Вона ж нібито має бути, ну, переможена і, і так далі.
демілітаризовано.
Демілітаризована і пройти оці всі процеси санації і тому подібне.
І це пов'язано.
Треба, я дивися, до чого все кажу, що має бути сміливішим і, і чіткіше озвучуватись такі речі.
Да-да-да.
Нічого страшного в цьому немає.
А знаєш, як страшно перемогти всередині себе Росію?
Нічого страшного в цьому немає. Ми кажемо, ми просто ми, ми кажемо нашим а, цим колегам і партнерам, французам і німцям, що ну ви ж не хочете бідні, ви ж не збираєтесь штурмувати Кремль, це нереально і так далі.
А знаєш, як страшно відірватися?
Значить, ми йдемо іншим шляхом. Інакше вони не оздоровляться, інакше вони постійно будуть загрожувати.
На рахунок реально чи нереально, це я тобі скажу словами Жозепа Еммануеля Бароза, який визнав, що ми вважали багато чого нереальним і нездійсненним, але воно відбулося.
Угу. Так, воно відбулося.
Вони не вірили в те, що буде війна, що Путін дасть команду, дасть наказ перейти українську, в український кордон. Вони не вірили в те, і ніхто не вірив, в тому числі і в Україні не вірили в те, що Україна може, по-перше, витримати це, по-друге, перемагати на полі бою. І повір мені, з Росією з, е, все так само. Ми просто звикли вірити міфам. Ми занадто довго знаходимося в середовищі якихось міфів, які не мають під собою нічого реального.
У нас же ж, дивися, в чому, я ж продовжу думку. У нас намагаються переконати всіх в тому, що не можна дратувати Росію перспективами бідності і занепаду. І ми знову повинні там давати їм щось, ну, якісь, забезпечувати їх, тішити їх велич, там ще щось і так далі. Більше того, там вже самі е, росіяни, які живуть там за кордоном, працюють в Сполучених Штатах, викладають і так далі, що росіяни повинні навчитися тішитися маленьким. Це їх слова.
Мізерним. Вони вже все не будуть у них величі. Це вже їм дають сигнали. Тобто я би тут дав би корисну пораду в Офісі президента. Зверніть, будь ласка, увагу на російський істеблішмент, який давно вже там розірвав з Росією і викладає у французьких, там, американських університетах. Вони, в принципі, говорять тверезі і здорові речі, створюють контент для багатьох оцих, як вони називаються, засоби масової інформації, агенти, там, іноземні агенти, ну, те, що вони там про себе говорять.
Іноземний агент.
От, на це треба звертати увагу. Вони вже самі говорять, що а що значить тішити, а чому тішитися мізерним і маленьким? Ну, тому що буде бідність, тому що буде занепад. То вони вже не можуть, вони то подаються дуже так культурно, мовляв, там, сім'єю і якимись такими простенькими речами, а не експансією кудись. Да? А я би продовжив цю думку, дуже правильно розгорнув би цю думку. Мізерним це тому, що вони мають тішитись картоплею і кислою капустою.
Питання всі оці, що виникають на сьогоднішній день, і всі непорозуміння, вони виникають через нечітку, неявну, незрозумілу позицію України щодо Росії, щодо війни з Росією. Більше того, ніхто краще за українців не знає Росію. І над цим ми маємо працювати, висвітлювати, не придумувати якийсь рашизм і не робити ребрендінг.
Ну, звичайно, так.
І не робити ребрендінг рашизмів.
Ну, так. Гаразд.
Росія має бути виділена чітко свою, показана її культурна ідентичність, чітко показана українська культурна ідентичність, і мають бути на підставі цих моделей виведена формула співіснування цих двох культур в одному географічному просторі.
Угу. Так. Так. І це і буде формулою миру.
І це буде формула миру.
Буде формулою миру. Да, дякую тобі.
Дякую всім. Це був Садок Вишневий з нашими формулами миру і формулами щастя для України і українства. Побачимось.